Дякую всім, присідайте, будь ласка.
До тринадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна засудили трьох громадян України – Дмитра Кузнєцова, Олександра Віхляєва та Галину Кришталь, які допомагали російським спецслужбам готувати ракетний удар по військовому аеродрому Івано-Франківська двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Такий вирок виніс сьогодні Івано-Франківський міський суд.
Вирок може бути оскаржено шляхом подачі апеляційної скарги. Також суд роз'яснює, що обвинувачені мають право на помилування за встановленою процедурою. Також роз'яснює це право обвинуваченим клопотати про їх доставку до апеляційного суду у випадку подання ними апеляційної скарги.
Як йдеться в ухвалі суду, для коригування ракетного удару один із засуджених спостерігав за військовим аеродромом, розміщував біля нього маячки, а після обстрілу фіксував за допомогою безпілотника наслідки та опубліковував відео в Instagram як звіт для кураторів. Наступного дня після ракетного обстрілу він мав зустрітися зі своєю спільницею на Тлумаччині. Інший чоловік передавав їм інструкції від російських кураторів і повинен був нелегально переправити їх до країн Європи.
Жодних доказів вини обвинувачених немає.
Ви визнаєте свою вину?
Я не визнаю, ніколи не визнаю її, тому що ні, ніякої вини немає. Не було в мене ніякого, ніяких дій, які могли привести до цього вироку.
Речниця Служби безпеки України в Івано-Франківській області Марія Римар розповіла Суспільному, що обвинувачені є громадянами України, але не місцевими жителями. Приїхали на Франківщину напередодні повномасштабної війни.
Першого було викрито двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Його затримали поблизу села Колінці. При собі він мав дрон. Другого фігуранта співробітники ес бе у затримали першого березня двадцять другого року на території Закарпатської області. І громадянку було затримано п'ятого березня двадцять другого року по місцю її тимчасового проживання в селі Колінці.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.